Було.
Ага.
Пішли, дійшли, до кого вони йшли?
До Єфімчука.
І сильно заболів желудок.
І потім мене як скрутило, блін.
Да ти що?
І все.
Я тебе прошу, не пий сьогодні. Дивіться, які туї красиві. А скільки цим туям год? Вони ж не невеличкі були, да?
Туям?
Да, вони швидко ростуть дуже.
Ну, коли у нас Катеринка?
Багато вже.
Багато, да?
Років 15-20.
Яких 20, ти що?
Ну, коли Катеринка построїлась.
20 років назад? Ти що?
Ну, да.
Дивіться, які туї. Я так хочу таки додому, Вітя, такі туї.
Тоді і садили.
Да?
Да.
Блін, клас. А поливаєте їх, ні?
А хто їх поливає?
Вони не це.
Вони самі ростуть, їх не треба поливати.
Не треба поливати, да?
Не треба.
В общем, отакого роста туя стоїть, отакого роста туя, 400 гривень.
Да?
Да, отакого роста туя, коротше, я дивилася на опті.
Саша, будемо рубати.
Да, і що будете рубати? Що ви будете з ними зробити? Коротше, Саша,
Да, я
А у нас маленьких немає.
коротше, Саша, всім привіт скажи. Доці моїй я буду.
Всім привіт.
Да, скажи, що ти будеш пити таблетки.
Я п'ю таблетки, п'ю лікарства.
Так, молодець.
І буду доробляти далі забор.
Молодець. Ігорьоша, ти підтверждаєш. Ігорьоша.
Так і да, я доповняю.
Та побрийся.
Коротше, Коротше, попробуйте, падлюки, не прийти мені в четвер, то я вас уничтожу.
Да, побрийся.
Поняли?
Ні, в четвер ми будемо.
І я об'являю вам сухой закон.
У мене є.
Чего? У четвер у нас сухого закону нема. Сухий закон у нас коли був понеділок.
У мене є лікарство.
А, у вас буде понеділок сухий закон, а в четвер у вас нема, да?
А у четвер у нас нема, у нас просто йде розградіяж.
Коротше, давайте, бо матеріал лежить, робота стоїть і, коротше, все.
Понимаю.
Все, давайте, щасливо.
Ну, що ми зробимо?
Так, все, щоб ставив.
Ну, Ну, слабий, ну що я зроблю?
Хорошо. Коротше, пий порошки мені, будь ласка, пий таблетки, горілки нет. Супчик, супчик, а ти звари йому супа. Все, пока.
Хорошо.
Пока. По-моєму, вони мені збрехали. Я заходжу в ту каптерку, там, де живе Саша, а там уже дві рюмочки, вже випитих, этот самый хлібушек, закусочка. В общем, все як положено. Уговарюю, прошу, хлопці, не пийте, бо жизнь така класна штука, ні. Бухають і без бухла никак. Зараз, поки інструмент винесемо, поки сніданочок я буду робити вам. В общем, що, ви пам'ятаєте, на чому ви кінчили?
Ну, конечно.
Помню?
Знімаю.
Як у тебе здоров'я?
Нормально.
Точно? Чим лічишся? Горілкою чи таблетками?
Ні, таблетки, я то день ото одлежав, все, на слідуючий день вже нормально.
А трошки там пив, що я тобі давала таблетки, ти, да? Пив, слава Богу. А ну подожди, як ти думаєш, от чого ти заболів?
Я кажу, думаю, що може це від зелені.
От зелені?
Ну да.
Типа яблуко зелене?
Яблука, сливки.
А, я поняла.
Я ж як та гусінь, йду по дорозі. Ага, там зірвав, там зірвав.
Понятно. Короче говоря, во всем виновата зелень.
Навірно.
Я тоже так думаю.
А що ж воно ще зелене?
А воно росте, да?
Маленьке тільки.
А його хочеться їсти, правда?
Да.
Ну все тоді. Значить, все, я готовлю сніданок вам.